Вітаю, друзі! VYSHNIA на зв'язку. Підрозділ Аластер продовжує працювати на Покровському напрямку, тож маємо для вас ще одне цікаве відео. Ось в такій напівзруйнованій будівлі окупанти сховали свою антенну для дронів типу Mavic. Так, ось цей чорний пакет на палці – це і є схована антена. Тож беремо в роботу. Знайшли потрібну будівлю, оцінюємо ситуацію та намагаємось роздивитись саму антенну. Антенну виявили, але тепер завдання туди правильно залетіти. Бачимо купу металоконструкцій, які трошки ускладнюють нам завдання. Але ж ми любимо складні завдання. Остаточно визначились з напрямком удару і працюємо. Є влучання, але дрон, на жаль, не вибухнув. Ну, зате на цьому моменті ми можемо переконатись, що це не просто пакет на палці. Бачимо кабелі, ну, це точно антена. Так, нерозриви трапляються. Це сумно. Я думаю, ми навіть зробимо окреме відео і розберемо причини, чому може не вибухнути дрон. А ми продовжуємо роботу. Другий виліт. Знаходимо потрібну будівлю, ціль ми вже знаємо, дорогу туди ми знаємо, тож відразу працюємо. На підльоті до антени робимо дистанційний підрив, антенну знищено. Ну а тут же наш Mavic підлетів перевірити результати нашої роботи. Бачимо, що антена знищена, залишилась тільки гола палка. Тож підсумуємо, люба антена – це насправді складна ціль. Вона дрібна, часто захована і її насправді дуже важко знищити. Але можливо. І, до речі, останнім часом окупанти почали прикривати подібні антени ребом. І про це буде наступне відео.